Технологію масових страт нацисти почали тестувати 3 вересня 41-го. 250 польських в'язнів та близько шести сотень радянських військовополонених, непридатних для табірних робіт, отруїли новою зброєю масового винищення – газом ціанідом для знищення паразитів під торговельною маркою «Циклон Б». Результат нацистів удовольнив. Приміщення моргу у будівлі крематорію переробили на газову камеру. Вона працювала по 42-й рік. Загалом протягом 33-45 років нацисти створили понад 44 тисячі об'єктів позбавлення волі. Концентраційні табори, табори примусової праці та транзитні табори, табори для військовополонених та, власне, табори смерті, до яких і належав Аушвіц. Переважна більшість цих фабрик смерті розташовувалась саме у Польщі, куди в'язнів звозили залізницею. Так, саме через залізницю нацисти обрали Освенцим. З одного боку зручна логістика, а з іншого – подалі від сторонніх очей. У Східну Європу Гітлер і його поплічники планували звозити євреїв з території Старого Рейху, тобто з Німеччини у кордонах 37-го року. Але як убити стільки людей? Потрібна була технологія. Це могла бути тільки смерть від газу, оскільки шляхом масових розстрілів неможливо знищити таку велику кількість людей, як передбачається. Крім того, вони стали важкою ношею для есесівців, оскільки серед жертв є жінки і діти. Аушвіц став сьомим концтабором нацистів після Дахау, Заксенгаузену, Бухенвальду, Флосенбюргу, Маутгаузену і жіночого табору Равенсбрюк. Але після спорудження відділення Аушвіц-2 у селі Бжезинка, німецька назва Біркенау, звісно ж, руками ув'язнених, він далеко випередив інших і за площею, і за кількістю в'язнів. У 43-му році у Аушвіці до 4 газових камер запрацювали ще й 4 крематорії. Темпи знищення в'язнів виросли у рази. Керівник будівельних робіт, есесівець Карл Бішоф, рапортував у Берлін. Відтепер протягом 24 годин можна спалювати у крематоріях до 4756 трупів. Під землею камери для отруєння, а угорі печі. В'язням говорили: ви приїхали з дороги, треба продезінфікувати одяг і речі, помитись, заходьте в душ. Просили запам'ятати, де кладуть речі, щоби потім забрали. Двері щільно закривали і подавали газ. За 15-20 хвилин гинули всі тіла у крематорії. Саме другий Аушвіц, Аушвіц-Біркенау, називають табором смерті.